Так, є доставка з Ubera, якесь апетіто. Колись один раз я тут був. 3 роки назад. Dzień dobry.
Dobry.
А ще сховала.
Schowało się? A to wredne, kurde. No jak mogło normalnie, no.
2A będzie z Ubera. Super, dziękuję bardzo. Так, я хотів роботнічу. Ну, то маю тепер почти роботнічу. Знов знаю, як їхати без навігації. Провіримо. Так, по Тенчові я не поїду, бо там дорога погана, а ми її об'їдемо. Клієнтка написала, що просить під дверима залишити, бо вона десь там в дорозі. О, всі добре.